Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. В сьогоднішньому відео покажу вам вулики. Ну, я вважаю, що це найкращі вулики, які я бачив. Е, в цьому році хочу перевести свою пасіку на такі, на таку систему. Ну що, друзі, поїхали. Так, відразу ви бачите, льоточків немає. Е, Дашок без вентиляції, утеплений. Бачите? Е, всі кажуть, вентиляція повинна бути. Давайте я вам покажу, як на прикладі. Ось таку сітку я ложу зверху, збираю прополіс. Подивіться, що робить бджола. Вона все це забиває. Я вважаю, що вентиляція не потрібна. Так, дашок. Дашок глухий, вентиляції нема, утеплений, чудово утеплений. Так, коли прийшов медозбор, накидаємо е, ось такі рамочки сто сорок п'ять, два магазини. Ну, все це, хто займається бджолами, все це знає. Так. Два сто сорок п'ятих магазина. Е, дванадцять рамок під українську. Це вузько-висока рамочка. Ось така. Чому мені подобається ця система? Е, ми відразу економимо на канді. Бджола забила все медом, да? Розплід е, зимує. Зібралась в клубок внизу і йде. Подивіться, скільки вона йде до гори. Підійшла до гори, якщо підійде з вузько-високою рамкою, і йде під задню стіночку. Е, дуже багато часу в неї, дуже багато кормів. І я думаю, тут кожен бджоляр зекономить на канді. Канді не потрібно при такій системі вуликів. Е, ну і основне, головне, так як я сказав, льоточків немає, бджола працює внизу тільки, е, зверху зимуємо, салафан положили, подивитися потрібно. Зняли утеплювач, подивились через салафанчик, де бджола сидить. Ну, я думаю, при цій системі бджола не встигне піднятися. Зараз всі полізли вже канді підкладають. Я думаю, тут не потрібно.
А якщо вже й піднялась бджола, можете взяти медову рамочку і положити її зверху на вулик. Ось так. Як вам ідея? На канді вже економите. Покажу вам. Якщо нема, скажете, вентиляції верхньої льоточків, як же ж, чому не збирається волога? А ось чому. Тому що в цьому вулику сітчате дно. Сітчате дно, як ви там вважаєте, зібрали гніздо. Тут у вас ліфт такий, тут ліфт, і вся волога буде сходити. І, ну, я думаю, збиратися не буде. В цьому році я вам все покажу. Е, зараз ще хочемо зробити пильцезбірник, зробимо, ну, можливо, та пильцезбірник і все. Ну, ось такий у нас вулик. Як вам наша ідея? Ви б перейшли на цю систему вуликів чи ні? Прокоментуйте плюси, мінуси. Е, я бджоляр вже років сім. Е, спробував різні вулики, але вважаю, що цей вулик буде найкращий. Е, прокоментуйте, що ви думаєте. Все, друзі, підписуйтесь на канал. В цьому році буде дуже багато цікавого. До зустрічі!